Сьогодні у Києві стартував зимовий чемпіонат України з триатлону, точніше кажучи, з акватлону, адже спортсмени змагаються на воді на дистанції 800 метрів, а вже завтра бігтимуть 5 кілометрів. Це нормативи для юніорів та дорослих. 300 метрів у басейні та 2 кілометри бігу для дітей. Велосипедна гонка в програму не входить, це вже, так би мовити, домашнє завдання та індивідуальна підготовка для кожного атлета. На чемпіонат приїхали кращі триатлоністи України, лідери збірної та потенційні кандидати національної команди. Для перших номерів це нагода почати підготовку до нового сезону, який стане передолімпійським, а для кандидатів шанс проявити себе і потрапити в збірну.
Здесь мы просматриваем даже перспективных спортсменов-триатлонистов в двоеборье. Привлекаем тех же пловцов, которые хотят принять участие уже в соревнованиях по триатлону, но пока в облегченной, как говорится, схеме. Это одно. А второе – это просмотр уже базового периода сборной.
Зима – это прежде всего возможность потренировать плавание, то есть мы делаем и по две тренировки в день. Вело у нас немножко, может быть, и не так сильно развивается, но поддерживать мы его стараемся поддерживать все-таки.